Виноградів – мальовничий куточок Закарпаття, який розташований на березі річки Тиса біля підніжжя Чорної гори. Місто засноване в X-XI століттях угорцями, які побудували прикордонне укріплення Канку. Згодом біля нього виникає поселення Севлюш, що в перекладі з угорської означає «виноградний», яке вперше згадується в 1262 році. В 1946 році Севлюш перейменований на Виноградів. Виноградівський замок Канків уперше згадується в угорській хроніці як про укріплене слов'янське городище. Згодом з поширенням на цю частину влади угорських королів на місці городища спорудили замок, опорний прикордонний пункт. В 1399 році магнат Перені на місці старого земляного замку спорудив кам'яний. 1405 року він передав замок ордену францисканців під монастир. Замок-монастир люди прозвали Канків, бо так називався верхній шерстяний одяг монахів. Довжина замку становила близько 50 метрів, ширина приблизно.